І сьогодні я вам підготувала карту Альберта Ейнштейна для того, щоб ми її розібрали. Вона дуже-дуже цікава. І також там є стеліум. Ми пам'ятаємо, що в Джима Керрі в четвертому домі були там стеліум 6 планет. А в Ейнштейна ми бачимо, що в нього в 10-му домі, в домі кар'єри, в знакові риб. Це дуже такий знак, який відповідає за все потойбічне, все, що, знаєте, знаходиться за межами нашого світу, за межами нашого розуміння. І, власне, дійсно тут купу планет в Ейнштейна, який дійсно вийшов за рамки тодішньої фізики свого часу і отримав за це Нобелівську премію. І сьогодні ми будемо розглядати його карту. В нього асцендент потрапляє в Ардра Накшатру, в четверту паду, в Пушкара Навамшу. Пам'ятаємо, що четверта пада – це є Пушкара Навамша. Якраз дуже-дуже таке сприятливе місце. І ця Навамша, вона дає оцей високий інтелект, здатність мислити нестандартно, оце проривні здібності. І це те, що от якості Ардри, це ставати діамантом після долання перешкод, після того, як тебе всі обтесали, тебе всі ситуації обробили, на тебе всі натиснули, і потім ти вийдеш, виходиш такий діамант. Також в нього в житті проявилася і сумна частина Ардри, інший символ Ардри – це сльоза. Йому прийшлось плакати немало разів, хоча про це є мало свідчень, але він поховав обох своїх дружин. І про це ми, власне, поговоримо, коли будемо дивитися його періоди. Давайте для початку глянемо, який в нього крутий гороскоп, незважаючи на те, що в нього дві планети в падінні, причому ці дві планети, Місяць і Меркурій, вони відповідають, власне, за розум. Його Меркурій, його Лагнеша, так, він висхідний близнюк, Меркурій в нього в 10-му домі, це круто, але при цьому Меркурій, він в падінні знаходиться, бо він знаходиться в рибах. І що можна сказати? Получається, що він, по ідеї, мав бути, знаєте, якщо так дивитися, о, в падінні планети це самі гірші результати, це такі завали, особливо коли Лагнеша. А Меркурій ще є планета розуму та інтелекту, виходив, він мав бути тупий. Але насправді це не так, хоча на початку він не розмовляв, він до шестирічного віку чи скількись там, він взагалі не говорив. І всі думали, що він трохи тойво, але ну, просто така була особливість. Потім він заговорив і всі побачив, що він окей. Також існує такий міф про те, що Ейнштейн, він там взагалі в школі не знав математику, і взагалі його вчитель хотів вигнати і двійку поставив. Ну, насправді це міф, насправді він гарно вивчав математику, все в нього круто було, він Значить, в період якраз він коли народився, то в нього почався період Меркурія, його Лагнеша, який, власне, в падінні. І до 9 років, власне, в нього, ну, типу, не дуже якось складалося життя через, власне, цей Меркурій в падінні. Але потім він його дуже гарно прокачав, і це, власне, те, про що я постійно говорю, що планети в падінні, як от в Ейнштейні Меркурій і Місяць, це не є привід скласти лапки і жалітися на власну долю. Це є привід пропрацьовувати ці планети і, власне, розвиватися в цьому напрямку, тобто покращувати своє життя, щось робити, рухатися, бути активним і боротися з недоліками. Тоді можна взагалі досягти неймовірних успіхів, от як це вийшло в Ейнштейна. Тобто в нього по карті, по ідеї, ну, якщо так подивитися, знаєте, такий астролог-початківець, який мало що розуміє, би сказав, що це карта якоїсь тупої людини або навіть розумово відсталого, тому що і місяць, і Меркурій в падінні. Та такий, ну, коктейль не дуже, <laughs> скажімо так. І, ну, але насправді Ейнштейн досі вважається еталоном розуму, інтелектуальності і цієї такої новаторського підходу до життя. І ми пам'ятаємо, що Ардра Накшатра – це є футуристична накшатра, та, яка дивиться в майбутнє на кілька століть уперед і бачить ті речі, які не можуть побачити інші люди. І, власне, це те, що зробив Ейнштейн. Ардра в цьому конкретно допомогла. Ось. І, власне, в період Меркурія він починає своє навчання в католицькій школі, так, і, ну, так, доволі безуспішно, бо дійсно на нього жалівся викладач, але не через те, що він був тупий. І, власне, почався у нього період Кету, і він поступив вже в ліцей і почав навчатися в Літпольській гімназії, де він, власне, почав розвиватися по Кету, по другому дому. І тут включився в нього, це, власне, батьківська підтримка включилась, бо другий дім – це дім, скажімо так, родини батьків, то нашої родини, в якій ми народилися. І, ну, власне, почався період Кету. Не без труднощів, він мусив багато долати, бо Кету сам по собі це граха, яка вона не дає великого успіху, особливо матеріального. Тобто це є період праці, період заглиблення в знання, період заглиблення в свою психологію, в свою психіку, самокопання і також певних втрат, особливо втрат ілюзій.
І, власне, їдемо далі по його життю. Коли в нього настав період Венери, то він, власне, завершив своє навчання. В нього був тут період Венери. Так, зараз я підгляну. І це був 1900 рік, був період Венера місяць. І бачимо, що місяць в нього також знаходиться в падінні, але в нього є багато відмін, насправді, 4 відміни я нарахувала. Ну, як мінімум, тому що знаходиться в кендрі від місяця. В накшатрі Джєштха знаходиться, і господар дому, в якому знаходиться місяць, знаходиться в екзальтації. Бачимо Марс в екзальтації, в нього в доволі сильному положенні. Але Марс, з одного боку, дасть йому і багато чого хорошого, а з іншого боку, і потім відбере в нього все, адже він все-таки знаходиться в восьмому домі. Екзальтація – це також не дуже здорове положення для планет. І, власне, бачимо, що у Ейнштейна починається такий довгий, майже 20-річний період Венери. І бачимо, що в нього Венера знаходиться в екзальтації, в 10-му домі. Що це означає? Ще й в накшатрі Реваті. В цей час він зробив якраз всі свої найбільші відкриття, в нього пішла дуже класна кар'єра, він одружився, він розвівся, він знову одружився, в нього народилося двоє дітей, власне, в цей період, в цей благословенний період Венери. Тобто Венера взагалі зробила його життя, по суті. А ще вона в доволі непоганій компанії, доволі сильній, і тут гарно підсилюють інші планети, тобто Венера тут прям, можна сказати, що завдячує Ейнштейн своєму всьому успіху в житті, власне, Венері, дуже гарно, вдало розташовані. І накшатра Реваті – це та накшатра, яка також дивиться в майбутнє. Сузір'я Риб – це те, що якраз якби розриває межі реальності для того, щоб подивитися куди ще beyond, за межі, куди ще далі. І якби зробити певні хороші, гарні висновки. І дуже цікаво можемо зараз побачити, що перший раз вперше він одружився в 1903 році. Бачимо, у нього був період Венери Раху, і він не був дуже щасливим в тому шлюбі, було, власне, багато, певно, там, скажімо так, походів наліво. <laughs> І він не був задоволений своєю дружиною, хоча там народилася у нього дитина. Але тим не менше бачимо, що він одружився в період Венери Раху, тобто Раху він завжди якась ілюзія, він завжди щось не то, щось не то, ніби Венера екзальтація, ну, Раху взяв і все зіпсував. І, власне, в 904 році в нього народився перший синочок. І, власне, бачимо, що в нього домом дітей управляє Венера. Тому Венера в свій період запросто дала йому дітей.
Такс. І, власне, бачимо, що ще що в нього цікаво відбулося, що він в 905 році вивів якраз цю свою знамениту формулу, от в цей період, знову ж таки, Венери Раху, він вивів формулу Е дорівнює МЦ квадрат. Так, він її вивів, власне, в 905 році в період Венери Раху. Що теж дуже цікаво, бо Раху — це те, що теж розширює межі нашої свідомості, тобто воно в нього спрацювало, знаєте, тобто з одного боку Венері Раху дали такий не дуже вдалий шлюб і певні ілюзії, а з іншого боку Венера і Раху позбули його ілюзій, відкрили йому очі на те, що інші не могли побачити і не могли зрозуміти, і ще багатьом людям далеко було до того. І він це побачив, усвідомив, зрозумів і відкрив. Там він був великим відкривачем. І, власне, він почав в 908-му якби продвигати свою теорію відносності. Це був період Венери Сатурна, і бачимо, у нього пішла робота, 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 бо 10-й дім сильно включився. Також ми бачимо, що потім в 910 році в нього народився другий син, знову ж таки, син і другий був по Сатурну. Ось народився в період Венери Сатурн. Ну, знову ж таки, Венеру, яка управляє п'ятим домом, домом дітей. І в 914 році він розлучається з дружиною. Бачимо період Венери Кету. Тобто бачимо таку закономірність. Він в період Венери Раху одружився, чуть-чуть йому так би тумали. <laughs> І в них були певні дисгармонії в стосунках, але Кету він позбуває ілюзій. Я казала, що це якраз час, коли можна позбутися ілюзій. І, власне, от в Раху він одружився, в період Кету він розлучився. Ось так от складається його життя. Далі він в 919 році він одружується на Ельзі Ловенталь. Це його велика любов, і, власне, вже настав в нього період сонця в 919 році. І що ми бачимо, що в нього якраз сонце управляє третім домом, знаходиться в 10-му, в доволі сильному положенні, тому що в 10-му домі сонце дає дікбалу, тобто був період доволі успішний. І що ми можемо побачити, що у нього дара карака, тобто показник жінки, це є сонце. І, власне, він одружився вже вдруге в період сонця. Все-таки в період Венери він розлучився, в період сонця вдруге він одружився.
Окей, і потім їдемо далі. Знову ж таки, поговоримо тепер про Нобелівку. Нобелівку він отримав в 22-му році, коли був період місяця і Марса. І бачимо, що місяць в падінні, а Марс в екзальтації. Це йому дало якраз визнання. І ми ще бачимо, що в нього Марс – це доволі сильна планета, він утворює раджа-йогу. І взагалі, говорячи про раджа-йоги Ейнштейна, я хочу замітити, що в нього 10 раджа-йог, тобто це неймовірно успішна людина. Ну, бачимо, що він досі вважається символом і показником інтелекту, і він відомий у всьому світі. Ну, не знаю яку людину, яка би не знала Альберта Ейнштейна. І, власне, він в цей період місяця і Марсу він здобуває Нобелівську премію. Та, здавалось би, якраз поєднання от шостий дім, але тобто шостий дім – це і дім праці, і дім отримання плодів власної праці. Він потрудився, він отримав заслужений плід. І восьмий дім – це дім трансформації і також дім отримання якихось дивідендів, в тому числі і спадщини. Тобто він це отримав, власне, в цей період дуже логічно. Ну, не, скажімо так, не зовсім традиційно, бо всі звикли, що це має бути пов'язано з дев'ятим домом отримання якихось нагород. До нього це вийшло пов'язано з восьмим домом, тому що ці знання, за які він отримав Нобелівку, вони потім перевернули весь світ. І, власне, восьмий дім, він нам говорить про те, що весь світ перевернувся таки після вивчення його теорії відносності. Так, і в 33-му році, коли нацисти прийшли до влади і стало все дуже печально, в період Марса Юпітера, він виїжджає до США. І ми бачимо, що в нього якраз от, знову ж таки, восьмий дім – це якісь втрати, щось покидання, потім Юпітер, Юпітер дев'ятий дім – це є подорожі за океан. І, власне, бачимо, що під період Юпітера він переїхав за океан. У нього доволі класний Юпітер в дев'ятому домі дає також те, що він цікавився істиною, духовністю, власне, справжніми знаннями. Також цими якостями його нагородила Ардра, яка заставляє людей бути духовними, бачити за межами матеріального і старатися проникнути в суть речей, докопатися. І в них вічно це питання у всіх ардр. Чому? Чому так? Чому так трапилось? І, власне, ми знаємо те, що він серйозно цікавився вайшнавською культурою, він читав Бхагавад-гіту, він її цитував. Разом зі своїм другом Оппенгеймером вони студіювали навіть Бхагавад-гіту. Це було популярно в ті часи, і я бачу, що зараз також це стає популярним, що не може не радувати. Власне, в цей період він спокійно собі приїхав в Штати і правильно зробив, інакше йому був би капут.
враховуючи те, що він був євреєм, незважаючи на те, що він був всесвітньо відомою людиною, думаю, Гітлер його би не пощадив. І, власне, почалося в нього певні трагічні події після цього в 33-му році, коли настав період Марса Кету, помирає його дружина, його кохана Ловенталь. І пам'ятаємо, що він з нею одружився, коли була Венера Кету, а Марс Кету, Марс якраз забрав, Марс Кету забрав в нього цю дружину, тобто з одного боку Кету дав, з іншого боку одразу Кету, ну не одразу, пожили вони разом, але Кету забрав. І, власне, Марс знаходиться в восьмому будинку, будинку смерті, Кету його аспектує, і це говорить про втрату людини якоїсь. І через деякий час, через 12 років, ну це не зовсім деякий час, але то не менше, в період Раху Меркурій, пам'ятаємо, що він одружився з другою дружиною, коли був Венера Раху. І в період Раху Меркурія помирає його перша дружина. І, власне, бачимо, що якраз Раху і Меркурій в падінні забирає його першу дружину, помирає вона. І, власне, він, ну, що можна далі сказати? Його був дуже він поважним вченим, був духовною людиною, був трудоголіком, у нього дуже роздутий гарно десятий дім. Бачимо, що в нього він прийшов з ціллю Артха, тому що в нього 6 планет в Артсі. Він багато здобув, він багато дав людству. Я вважаю, що він цілком виконав своє призначення, і по накшатрі Ардра, з якою він народився, асценденті, і по накшатрі місяцю Дж'єштха він докопався до таких глибин, він став просто дістав квінтесенцію всього на той час, це було неймовірно. І він побудував шикарну кар'єру, став відомим на весь світ. Бачимо, що якраз це скупчення в 12-му знаку, це риби, це якраз от відомість на весь світ, що весь світ його знає. На всі часи він став відомим, і також йому гарно допоміг Марс, нагородивши його таким дуже хорошим інтелектом. І Венера дуже класно допомогла, також екзальтована Венера. Ось, і, звісно, він дуже конкретно прокачав свого Лагнеша, Меркурія, тому що він, власне, займався науковою діяльністю. І бачимо, що він був чудовим педагогом. На початку він взагалі отримав педагогічну освіту, він був вчителем математики. Це про це також свідчить Юпітер в в дев'ятому домі, як господар десятого, так, те, що свідчить про професію. І помер Ейнштейн в 55-му році, його забрав теж Раху в 55-му році, коли був період Раху, місяць і Меркурій. В підперіод ще Меркурій, Раху, місяць, Меркурій, якщо ми тут клікнемо, зараз побачимо, ось тут він помер в цей підперіод 18 квітня 55-го року. І, власне, що ми бачимо? Якраз одне є поєднання, що, власне, вказало на його смерть. Пам'ятаємо, що є планети Марики, які, коли людина вже досягає літнього віку, а він, ну, 76 років, то вже вважається літній вік. А планети, ну, і якраз 76 років вважаю, що це вже літня людина, то ці планети Марики, вони приносять смерть. І ми бачимо, що в Ейнштейна якраз господар другого будинку місяць Марика, господар сьомого будинку Юпітер Марика, і, власне, він помер, коли був період Раху, який знаходиться в восьмому домі, в домі смерті, під період місяця, який є Марикою в його карті, і Меркурій, який є Лагнешем, причому є уражений. Ну, виходить, що якраз Раху і місяць забрали його, от Лагнешу його забрали в цей час. Все логічно, все доволі так прозоро в його відході у засвіти. Ось такий ось гороскоп Альберта Ейнштейна. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, що ви про нього думаєте, можливо, якісь ще цікаві факти з його біографії. Ну, видно, що гороскоп дуже сильний, в нього сонце дуже хороше, також Пушкара Навамші знаходиться, Венера прекрасна, Марс прекрасний, Раху дав також дуже багато чого хорошого в його житті в плані матеріальних знань. Прекрасно розвинутий знак риб, який зробив з нього людину майбутнього, і накшатра асцендента Ардра, яка знову ж таки заставляла його дивитися завжди вперед і бачити те, чого інші не бачать. Хоча, так, звісно, життя помотало, особливо, знаєте, коли прийшла до влади нацистська партія Гітлера, то йому було прийшлось важко, але він навіть допомагав своїм співвітчизникам втекти і допомагав багатьом євреям втекти від Гітлера. Ось так ось, дорогі друзі, не забувайте, будь ласка, ставити лайки до цього відео. Всім бажаю гарного тижня, гарного дня і до зустрічі в наступних відео. Па-па!